Я Віктор Тютюн, журналіст, публіцист, поет. Багато тем у мене присвячено проблемам війни, миру і нашої перемоги в основному. Це є і у віршах, це є і в статтях, це є в моєму інтерв'ю для засобів масової інформації, для телебачення, для газет, для літературної України, Слово просвіти, Україна молода. Я друкуюся тоді, коли щось написав і запропонував редакціям. Вітаю глядачів! Розповім вам про війну. Ви думаєте, що це всі вже знають про те, коли почалася війна, як вона триває і чим вона закінчиться. Я думаю, що відповім на ці всі запитання, почавши з того, що наша війна з Російською Федерацією розпочата Московським князівством у 1658 році, триває до цього часу. Не було жодного року, жодного року не було, коли б московські князі, потім царі, потім уже Російська імперія, потім Радянський Союз і потім Російська Федерація, не було такого дня, коли б вони не воювали з Україною. Ці всі їхні потуги відбиті у їхніх документах, у розпорядженнях князівських, посольському приказу, у указах царів, у рішеннях Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу. Перед Розпадом СРСР, тоді, коли утворювався Союз Незалежних Держав, СНД, мені доводилось бувати в Москві, зустрічатися з нашими депутатами, обраними від України у Москві, і слухати своїх колег-журналістів, спілкуватися з ними. І мені було відомо, і вони не приховували того, що в них на кожен український рух є заготовлена відповідь. Коли давити Україну, яка згідно з їхнім твердим переконанням завжди прагнула вирватися з тієї неволі, яка була накинута різними угодами, брехливими, підлими, підступними угодами, які були зраджені наступного дня або навіть тобто того ж дня, коли вони були підписані. Весь цей період до утворення СНД у Радянському Союзі до ГКЧП були заготовлені плани, скажімо так, економічного задушення української спочатку Радянської Соціалістичної Республіки, потім Незалежної України і включно з, як вони називали це, гострою фазою відстоювання, йшлося в них, у цих їхніх планах, про защиту Отечества. Вони весь час, говорячи про людське око для всього світу, стверджуючи, нібито це Радянський Союз, СНД, нібито це добровільне об'єднання республік і націй, з якого є вільний вихід, насправді завжди розуміли, що ніякої свободи, виходу, вступ можливий, але тільки за багатьох передумов, вихід неможливий. Окрім оцих всіх документів, оцих всіх планів, які виходили за завданням Центрального комітету, генерального секретаря для Міністерства оборони Російської Федерації, розроблялися ним же плани військового стримування, психологічних операцій і військового вторгнення.
І як я вже говорив раніше, війна почалася навіть не з захоплення півострова Крим. Війна почалася після того, як через 4 роки після того, як нібито була підписана Переяславська угода. Зараз це стає і стало вже, і його дедалі більше повторюють історики, політики, повторюють як факт. Раніше те, що ніякої Переяславської угоди не було в природі, це було заборонено говорити. За це людей саджали в тюрму. Я не хочу зараз в деталях повертатися до цієї теми, але є такий херсонський, я сам, дорогі слухачі, я сам з Херсона, і у нас в Херсоні народився такий академік Євгеній Тарлє. Це людина походження з євреїв-вихрестів. От. Тому що якщо вони вихрестилися, то вони тоді могли претендувати на державні посади. Так їх нікуди, їх тільки могли бути в якомусь ремісництві, десь у якомусь бізнесі вони могли існувати. Так оцей Євгеній Тарле дослужився в Російській імперії, в Радянському Союзі потім, дослужився до генеральських чинів, до академіка. І він викладав в Академії Генерального штабу СРСР. І він розкопав море документів, які стосуються того періоду, йому були доступні ці документи. Простий смертний, навіть історик, навіть дослідник, чи особливо, якщо це письменник, такої людина гуманітарного спрямування, вона не могла цих документів побачити. А Тарлє встановив, що увесь Переяславська вся угода обмежується пам'ятною запискою думських дяків, двох думських дяків, які подали пам'ятною цю записку в посольський приказ. Про те, що царь може прийняти под свою руку, покровительственную руку и защиту благонамеренный и малорусский народ. Оце ця пам'ятна записка. І все, як бачите, як далеко пішло. Але тут же ж Наступного буквально через кілька місяців подібну угоду царський посольський приказ, царський уряд склав із поляками. А первісною домовленістю було, первинною домовленістю було про те, що Переяславська ця рада і наша співпраця з Московським царством буде тривати задля того, щоб захистити Україну від поляків. Як бачите, через кілька днів таку ж угоду, але вже проти всіх, проти шведів, проти поляків, склали з польським королем. А в Україну у 1658 році війшли війська, був розгромлений Чигирин, українське місто, гетьманська столиця, сталася під Конотопом битва. В Конотопській битві царські війська двох князів були розгромлені. Але це тільки така кривава, один епізод кривавої авантюри, яка тривала потім весь час. Вона полягала в тому, що наступні всі царі почали винищувати історичні згадки про українське православ'я, про історичні події, скажімо, угоди з Османською імперією, з іншими країнами, з німецькими князівствами, з договори з Молдавською, з Валахією і т.д. і так далі. Це ці всі міжнародні документи підлягали виїмці, так це називалося, і переданню у московський секретаріат і посольський приказ. Паралельно і йшло вилучення і заборона у українського документообігу і служб українською мовою у храмах, у православних храмах. До речі, Османська, ще одна із Османська імперія, вона не забороняла. Її володіння Османської імперії на Україні простягалися до Кам'янця-Подільського і весь південь, тут нинішня, скажімо, частина Херсонської області, Запорізької області, це все належало до Османської імперії. До того часу, поки Суворов, Катерина II не захопили Кримський півострів. Серед найпідступніших, найпідліших дій було під такою назвою бандитизму, місцевого бандитизму. Це боротьба з визвольними повстаннями, які спалахували час від часу на території України і які тривали фактично весь час. Ніколи, весь історичний період. Ці повстання відображені в творчості Тараса Григоровича Шевченка, у творах інших істориків, таких як Бантиш Кам'янський, таких як Микола Аркас. Вони під жорсткою царською цензурою, яка була запроваджена, видавництво заборонялося на території України, в Харкові, в містах харківських видавати літературу заборонялося. Спочатку царат свої пазурі запустив у Лівобережжя, а потім перебрався на, розбивши, до речі, і не до речі, а це трагедія поляків, які зараз хочуть у нас запитати, чому ми неправильно розглядаємо події, оцю трагедію на Віслі нібито. А вони хай би запитали спочатку у москалів що-небудь. Хто тут і що тут? І чи це не радянська влада діяла руками чекістів, кегебістів і інших військових на території Польщі. А українські, скажімо, ті ж самі бандерівці, чи організація ОУН, чи УПА, вони не мали відношення до цієї волинської різанини.
Щоб детально це треба запам'ятати, я прошу кожного запам'ятати, що визвольна війна українців проти підступного захоплення нашої держави Московською імперією триває четверте століття.